Ну, всім доброго дня. Сьогодні покажу проходимість мого дракона. Побачимо, чи він сюди виїде. Тут такий горбок нічогенький снігу. Зараз включу понижену і зніму, як він, можливо, сам, можливо, зі мною. Попробую під'їхати, як він буде їхати. От, виїзд теж туди треба мені вилізти, показати, попробувати. Отак він їде. Цим прицепчиком. От як вам працює передній міст і повний привід. Трохи поверну, а хай лізе сюдою. Все рівно вилізе. Трохи поверну. Покажу, куди лізе. Ось такий присторч. О. Ось такий тут рів, такий горбок. І от так він собі без ніяких проблем легесенько собі виїжджає. Без ніяких проблем. Ну. Трохи є снігу, трохи є і... Та горбок, я вам скажу, такий нічогенький. От. Вийшов я тільки що сюди. То так для того, щоб показати. От вроді невеличкий горбочок, а він такий прикрий. Снігом з усім собі спокійно їде, без ніяких проблем. Сюди два ВД, то без ніяких можливостей навіть не виїхав би. Це тільки добре в ньому те, що в ньому стоїть ще ззаду блокіровка і передній міст. Отакий. Зараз покажу далі, ще десь буду їхати, вам покажу ще більш. Ти ж може, що трапиться ще цікавіше.
Горбок довгий, затяжний.
Побачимо зараз. Отак рушаємо.
А, це не перша.
Снігу тут трошки намело. Пробуємо їхати аж туди наверх. Ну не знаю, яким би сюди трактором ще можна їхати. Починає пробуксовувати. Мало вантажу, мало грузу, треба догрузити його трохи і все буде прекрасно. А зараз будемо минати ту сосну якось, якщо вдасться. Лізе він, ну, абсолютно скрізь лізе, як так, пробуксовує трошки, але їде. Зараз, якщо не перевернемося, буде добре. Зараз включу меншу, покажу, де ми їхали. От такий тут горбок, вже я звідти сюди доїхав. От він собі помаленьку, помаленьку він собі лізе. Трохи скаче, бо немає вантажу напереді. Зараз я сяду, то він не буде скакати так. О. Включимо швидшу передачу. Ще трохи є, ще їхати тут цей горбок.
Сюди і літом не можна виїхати, а тим паче зимою ще по снігу. Дуже великий горбок. Ну, видно, що нема кому зняти, ну, але що є, то є. Так і буксує, якщо потрібно. Зараз виїдемо наверху, заглушу. Відео подивимося. От ми наверху. 3 хвилини їдемо під горбок. Зараз покажу, який горбок тут. У мене такий вже висоті. Такий довгий донизу горбок. Їде він без ніяких проблем. Ну, не знаю, що ще як, куди він має ще виїхати, як і з чим. З прицепом їде собі без ніяких проблем. Сніг, не сніг. Сніг такий, що розсипається, бо дуже багато. Він же як лід зробився. Але їде от де ми аж були з самого низу і наверх собі спокійно він виїжджає. Добре, покажу ще, може, де ще щось буде цікаве.